Ну, скажімо так, відправили ж уже.
Ну, відправили, так. А чи підтримуєте?
Ну, з роз'ясненнями правильно відправила, тому що в нас військовий стан. Якщо військовий стан, значить і хочемо ми цього чи не хочемо, але ж якісь права будуть ущемлятися. Логічно.
Насправді це недопустимо у всіх нормах.
Недопустимо, так, не підтримуєте. А як ви думаєте, для чого це роблять?
Звісно, ні. Ну, щоб якось притягнути людей повертатися в Україну, ті, хто знаходиться за межами України. Ну і взагалі позбавлення прав як таких з метою, як правильно сказати, ну, для виконання своїх цілей вони це роблять. Вони не можуть це зробити якось інакше, тому вони роблять саме так.
А там же ж є такі пункти, які стосуються військового стану, війни і все ж таке, так, правильно?
Угу. Так.
Тобто там є в самій конвенції є ці виключення.
Угу.
Тому я думаю, що можна просто їми скористатися, а не виходити з цих угод.
А чи підтримуєте ви таке?
Ну так, війна є війна, військовий стан.
А як ви думаєте, звичайні громадяни не постраждають через це? Чи постраждають?
Можливо, знаєте, ми просто якщо хочемо, щоб нам допомагали, так ж як Ізраїлю, наприклад, ми дуже хотіли, да?
Угу.
То там, наприклад, коли була війна, я маю на увазі та семи, як воно там називалось в них, тобто в них конфісковували і автомобілі, і там житло, а потім щось віддавали, а щось не віддавали. Ну, тобто я вважаю, що на війні, да.
Такі правила війни.
Це чересчур.
Чересчур, так?
Це вже не права людини. Їм усе мало, да і все.
Не потрібно скасування тимчасово ніяке.
Ніяке, так? Не підтримуєте.
Ніяке.
А як ви думаєте, для чого це роблять?
Не підтримую зовсім. Ну, військовий стан під це все списують.
Я категорически против недоторканности. Надо за все отвечать.
А як ви думаєте, для чого це роблять?
Закрыть, <laughs> прошу прощения, те, кто накрался, наворовался, чтобы и появилась неприкосновенность.
Угу.
Убрать всю депутатскую неприкосновенность и все. Все люди равны, не должно быть никакой разницы.
А як ви думаєте, чи будуть звичайні українці через це страждати?
Конечно, будут. Конечно, будут. У нас сейчас не хватает людей, не хватает солдат защитить свою родину.
Угу.
Кто будет защищать? У нас получается, что не родину защищают, а депутатскую неприкосновенность защищают на фронте.
Угу.
В шоці.
Як ви думаєте, ну ви не підтримуєте, так розумію?
Конечно, нет.
А як ви думаєте, для чого це вони роблять?
Не знаю, чесно скажу, не знаю.
Навіть здогадок немає, так?